Вітаю вас! З вами програма «Моя сім'я», де я, її ведуча Олена Красюк, шукаю рецепти щасливого та гармонійного сімейного життя. Ми часто дивуємося, як діти, які виховувалися в одній сім'ї, в одних умовах, можуть бути настільки різними. Відомий психоаналітик Альфред Адлер вважав, що вирішальним значенням у формуванні характеру особистості є порядок народження дитини в сім'ї. Про те, які основні проблеми, з якими може стикатися дитина в житті, в залежності від порядку її народження, і як формується характер у первістка, середнього і молодшого, ми будемо говорити з психологом Наталією Шавровською. Вітаю вас, пані Наталю, в нашій студії.
Доброго дня.
Тож, чи погоджуєтеся ви з тим, що порядок народження в сім'ї формує наш характер?
Погоджуюся.
А як саме?
Мабуть, варто почати з того, що самі батьки, їх ставлення до кожної наступної дитини теж змінюється. І, звісно, що якщо народжують первістка, то все вперше, все прагнуть робити ідеально, намагаються забезпечити максимально все те, що розуміють і вміють, і умови відповідні для дитини. Відповідно, допоки він, він первісток, одна дитина єдина в сім'ї, то, звісно, їй ласий шматочок, їй найкращі речі, їй найбільше уваги, і, відповідно, формується у дитини, ну, дещо, ну, якщо можна так сказати, викривлене уявлення про те, що він єдиний і неповторний, саме викривлене. Бо якщо людина просто думає, або дитина, що вона єдина і неповторна в міру, то це якби нормально. Коли народжується друга дитина, вже з'являється трошки здивування для первістка. Чому? Тому що, виявляється, він єдиний і не єдиний, і неповторний. Тому що батькам є сенс якби розподіляти свою увагу. Далеко не завжди вдається це зробити, особливо коли ми говоримо про немовлят. Тобто матусі, звісно, якби не завжди вистачає сили розподілити рівномірно цю увагу. І є таке поняття, що перша дитина, вона якби скинута з трону. Ну, тобто вона була всевладною, на даному етапі у неї переживається розчарування. І, звісно, що це розчарування дається в знаки. Бо є сенс ну, або прагнення повернути цю позицію. І ці способи можуть бути, ну, найрізноманітнішими, починаючи від того, що дитина може, наприклад, повертатися на ранні стадії розвитку, бо вона бачить, що за немовлям, ну, якби дуже турбуються, піклуються і доглядають. А е, в іншому випадку вона може просто заперечувати усі правила, усі вимоги дорослих і тим самим теж привертати увагу. Коли ми говоримо про появу третьої дитини е, всі в родині, тобто вже у нас пер, перша, друга і третя дитина. Третя дитина знову вона у нас маленька і знову вона у нас забирає найбільше уваги. Першому доводити свою першість уже начебто перестало бути актуальним, бо він уже перший і він в цьому єдиний неповторний. Для молодшого теж якби не завжди є актуальною потреба доводити, що він якийсь не єдиний неповторний. А от для середньої виникає питання, кому більше уваги? Тобто там старший, там молодший, а я? І виявляється, що є така думка, тобто психологи стверджують на тому, що для середньої дитини дуже важливо знайти оту сферу самоствердження, там, де вона буде єдина і неповторна. І не забуваємо, що батьки все ж таки ставляться по-різному до дітей. Навіть анекдоти існують про те, що якщо перша дитина у нас все стерильно і ніяких тваринок біля дитини, то якщо уже молодша дитина, да, батьки змінюють ставлення, бо вони вже практикувалися, і коли молодша дитина вже більш, ну, я б сказала, більш вільніше, якби межі обмеження для дитини, вони трохи ширші, їх менше.
Не так бояться вже, мабуть.
Да, ну, якби вони вже прогнозують, більше передбачать. І не забуваємо ще, якби дуже важливо, як дісталася ця дитина. Ну, трошки не некоректно, але якби мова йде про те, що ставлення матері до дітей різних, воно різне. Тобто не завжди, ну я перепрошую батьків та і мам, які стверджують, що вони однаково люблять дітей, але з психологічної точки зору це не, не, ну, неможливо просто. Я думаю, що кожен із нас може зробити цей висновок. Чому? Тому що, наприклад, якщо пара тривалий час очікувала первістка, буде уже якби надзвичайно ніжне, турботливе і упереджуване ставлення. Якщо, наприклад, важко виношувалася дитина, уже матуся буде досить специфічно ставитися до цієї дитини. Ну, чи то вона образиться, чи то вона буде ніжніше ставити, то інше. Наприклад, якщо Ну, навіть дитина народилася завчасно, і вона не мала можливості зразу взаємодіяти з матусею. Теж якби у матері якби може не виникати якби оцей близький емоційний зв'язок. Бувають ситуації, коли партнерські пологи, батько перший бере на руки, уже якби з матусею зв'язок трошки інший. Якщо дитина важко хворіла, наприклад, в перший рік життя, теж, ну тобто оці всі нюанси, вони якби суттєво впливають. І не забуваємо про роль батька. Тобто стосунки подружньої пари, вони теж, ну, зумовлюють певне ставлення. А якщо ще згадати про асоціації, на кого дитина схожа, да, ну тут якби теж багато коментарів можна робити.
А як боротися в сім'ї з ревнощами, коли одна дитина ревнує батьків до іншої дитини? Як от правильно поступити в такій ситуації?
Ну, чесно кажу, зразу мене лякає слово «боротися». Я пропоную згадувати фізику, що будь-яка дія, ну, сила дії дорівнює силі протидії. Тобто ми ні з чим не боремося, ми маємо просто усвідомлювати цей факт, що насправді, да, дитина має право, ну, ревниво до цього ставитися. Але це можна упередити. Ну, насамперед, доречно, якщо запланували народження ще одної, однієї дитини, є сенс з дитиною довірливо говорити про це. Тобто на тваринках, на інших дітях розповідати, показувати і завчасно підготувати дитину до того факту, що зараз там через тиждень, через місяць у нас з'явиться ще один член родини. До того ж, є період, коли дітям цікаво і важливо мати братика чи сестричку. Тобто є, ну, якби врахов... є сенс враховувати і цю ідею. З дитиною треба поговорити до того, це ідеальний варіант. Так? По факту є сенс після того, як уже дитина прийшла додому, її привезли, є сенс старшу дитину залучати до е, турботи. Це, ну, якби включає подвійний такий момент. По-перше, вона відчуває себе потрібною, значущою. А по-друге, у неї формується певне позитивне ставлення до, до свого братика чи сестрички. Ви можете мені сказати, що можуть бути якісь нюанси там, ну, вияву агресивності, але засуджувати дитину за це не варто. Варто їй просто демонструвати, як, як взаємодіяти, як ти можеш допомогти мамі чи татові. Матусі доречно, якби, ну, доречно розподіляти, да, хоча б е, декілька, ну, часу. Дехто із психологів, я, в принципі, погоджуюся з цим, стверджує, що хоча б п'ятнадцять хвилин на день дитині приділяти саме їй увагу.
Не поїсти, не, ну, якби, там, не по догляду за дитиною, мається на увазі з нею спілкуватися, а саме про цікавості власне її. Тобто, як вона прожила, і ділитися своїми переживаннями. Діти, вони дуже чутливі саме до довіри, до цих довірчих стосунків з боку дорослого.
Угу. Наталю, а дуже часто зустрічається таке, що батьки порівнюють дітей між собою. Наприклад, молодшому говорять, що от подивись на старшого, він вміє те-то, те-то, і ти так роби. От, мабуть, не зовсім правильно так робити, як ви думаєте?
Я ставлюся до цього дуже двоїсто. Я не можу сказати категорично ні таким порівнянням. Річ у тім, що є, існує реальний психологічний механізм для молодшого тягнутися, відповідати очікуванням і до планки, до цього рівня розвитку старшої дитини. Це якби плюс, воно спонукає. Але є певна категорія дітей, які злякаються, замкнуться і скажуть, нічого я не хочу. І тут якби мудрість батьків, тобто відчуття оцієї індивідуальності. Бо для сангвініка це може бути стимулом, а для меланхоліка, ну якби особливості е, нервової системи, а для меланхоліка це може стати катастрофою. Хоча, мабуть, я б сказала, що порівнювати, ну, взагалі шкідливо, здебільшого.
Угу. Добре, дуже дякую вам за цікаву розмову і дуже корисну розмову. І сподіваюся, ми ще не раз зустрінемося з вами в нашій студії.
Дякую вам.
Наостанок хочеться сказати, що порядок народження в сім'ї можна назвати ролями, які вибрало для нас життя. Сценарій же і декорації у кожного свої. Кожна дитина унікальна і неповторна. Тож намагайтеся приділяти увагу саме цій унікальності. Дарувати дитині скільки уваги і любові, немов би вона була єдиною. Бажаю удачі всім батькам у пошуках свого унікального стилю виховання. А зараз пропоную вам переглянути рубрику «Запорука сімейного щастя», де своїм секретом сімейного щастя поділиться відомий український співак Олег Винник.
На мою думку, взагалі, хоча, можливо, хтось мене не зрозуміє, але секретів сімейного щастя немає. Є, мабуть, якась мудрість, котра реально, мабуть, більший відсоток має бути все-таки в нашій жіночій, в нашій красивішій половині. Тому що чоловік – це та людина, котра має Заробляти, творити наше життя, сім'ю нашу зберігати. Це та сила, але силою завжди має управляти мудрість. І оце ця королева, котра зможе управляти нашою силою чоловічою, оце є той секрет. Ну це не секрет, це просто мудрість і це сила. Так що просто-напросто треба кохати один одного, любити і поважати.
Счастье бывает разное. Кто-то блистает алмазами, кто-то дом строит с беседками, кого-то не видно за детками. Счастье плывет белой яхтою, тает во рту сладкой ватою. Счастье свое в лицо я знаю, имя твое называю.
На цьому я з вами прощаюся. Бережіть одне одного і підтримуйте в будь-яких ситуаціях. До зустрічі наступної суботи.